Я покохала тебе восені, жовте листя з дерев опадало, і то бабині йшло у солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало.
Перше кохання своє пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Це було коли? І хто?
Третій клас, її звати було Ніна. Я селюк, приїхав до міста і влюбився в саму гарнішу дівчину.
Я пам'ятаю, що звати її Зоряна. Вона зараз одружена з моїм хорошим знайомим. Інколи бачимося.
А це взаємне кохання було?
Тоді, мабуть, так. Да.
А розкажіть, будь ласка, коли ви востаннє закохувалися?
Ну, я взагалі така людина, що часто закохуюсь. Тому закохувався недавно, останній раз.
Це було взаємне кохання?
Не зовсім.
Востаннє 16 років тому, коли одружився.
Востаннє і остаточно я закохався в свою дружину Лілію.
Давно. Але я люблю свою жінку.
А як ви з нею познайомилися?
Це тяжка справа, вона була старостою моєї.
Познайомились ми дуже давно, насправді. Приглядались один до одного, якби зустрічались періодично в місті. А через якийсь час почали зустрічатися.
Вона працювала телефоністкою. От, я прийшов дзвонити. От, а тоді було дуже важко з'єднатися. Ну, я прийшов, щоб зі своїми батьками переговорити, бо я проходив практику. Ну і прийшов, мені сказали, треба прийти десь там годину-дві ночі, тому що інакше зв'язка немає з містом Луцьк. Ну, мені сказала дівчина, от, я потім приходжу, 2 години дивлюсь, і вона знову та ж сама дівчина. Ну, так як майже там нікого не було, от, вона там була, я був, були такі бланки телеграфні лежали там на столі. Ну, я написав там, що чи можна з вами познайомитись, от, в такому плані дав їй, можливо, я їй замовник даю.
Як познайомився? Та це ціла історія. Як все в житті, випадково.
А де?
А де познайомився? Познайомився в знайомстві. Отак, була вечірка така. Отак. А потім теща мене вкрутила, заставила женитися. От і вся історія.
А як ви зробили пропозицію своїй коханій людині?
Я 3 дні знав її, ми відпочивали в Саках, я запросив її жити разом, і пізніше ми зробили весілля. За 3 дні.
А весілля через скільки?
Через рік.
А освідчення ви їй як зробили?
Це дуже інтимно для мене.
Не пригадаю, як то було. Ну, пригадаю точно, що вона мені сказала, що ні. У мене тяжкий характер.
Я був впертий і настойчивий.
Тобто вона з першого разу не погодилася вийти заміж за вас?
Ні, я мусив трохи до касу висити.
Скільки часу ви вже з дружиною разом?
Ну, тут треба її спитати. Та я думаю, що десь так 37 років.
Я вже от своєю дружиною живу вже 37 рік. Тому що якщо ти закохався, то ти закохався. Якщо я побачив свою дружину, все, вона мені сподобалась, от, все, я з нею познайомився.
А скажіть, будь ласка, найбільш романтичний вечір чи зустріч у вашому житті?
Мабуть, в Італії поїздка з одною симпатичною дамою на острів Капрі. Я, будучи студентом, працював в Італії, взяв академвідпустку спеціально і так, здійснив таку туристичну поїздку на день з Неаполя на паромі. Досить романтично.
Ви знаєте, напевно, кожна людина повинна робити так, щоб створювати якби, такі моменти, в яких давати посили і висловлювати свої почуття. Насправді, у мене в житті таких моментів надзвичайно багато, оскільки ми повинні говорити ці речі прямо своїм найближчим людям, тим більше тим, яких ми кохаємо. Тому таких моментів було надзвичайно багато.
Десь в класі четвертому, напевно. Я розбив, не розбив. Я перевернув бутилку, витягнув всі копійки і купив два квитки на концерт ансамблю «Синяя птиця». І вона не прийшла, я на цей концерт не пішов, і я тепер не знаю до сих пір, що таке «Синяя птиця».
Ви знаєте, я вже це все позабував. Я тільки думаю зараз про роботу. І про внуків, дітей. От то романтика, от коли внучка росте красива, молода.
Про кохання не треба вірші казати, не треба гарні слова, в тому розумінні, що віршами. Просто я думаю, що кохання повинно бути, от, і це можна відчувати. Це просто можна сказати, я тебе кохаю, або от просто ставитись до дівчини чи до жінки, от, зробити якесь приємне. От.
Я завжди поряд, ти це відчуваєш, я невіддільний, наче тінь твоя. Коли ти млієш, плачеш чи кохаєш, з собою нишком тішусь я. Тоді, коли тобі іти стає несила, коли спіткнешся ти, тебе без зайвих слів зловлю в свої маленькі крила, і ти повіриш, ангели німі.
Вдивляюся, бачу тебе, тебе. Трави подув тужне, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюся, чую тебе, тебе.